Так, підходжу до вуликів, за які запитували, що ж то я таке роблю. Ну, я думаю, треба ж мати розуміння, що то показово. І якби в мене достатньо кормів, не в мене, а в цих вуликах, яких я залишив. І чисто на меду, що там робиться при мінус вісьми. Сонце вийшло, може щось і спаде. Так. Ого. Ого. Ви побачили? Ого. Як то його відкриться? Ну, глянемо. Це виходить з тією рамкою, що я положив. О! Ось таке. Можна сказати, що майже виїли. Ну, так то. Так що варто давати, коли тепло, і варто давати, коли вже є розплід в бджолородинах. А не тоді соваться і мостить наверх ті млинці, коли просидів весь час при своїх справах, дождаючи собі, а про бджіл не думаєш, а тоді бігаєш, даєш. Так що ось так. Закриваємо. Відкрив ще одного. Покажу, де я клав, де показував, де вони мають мед. О, дивіться. Ось так. Рамки то по краях. З медом. Тут з медом. Їм є. Але от те, що наверх кинув, казали, попливе. Ну, вроді би ж то не попливло нікуди. Бджола є, не обгадена, нічого. Ворушиться. З лівої сторони навіть бачу, перейшли більшості на праву сторону, на медову сторону. Все, хай собі таки зимують, як є.
Так, ну і що ще сказати. Це ж комбінаційна карніка. А іменно триста шістдесят дев'ята, це для Міші Артюшенка. На Пернера вісімсот сімдесят вісім. Ну і все, хай зимують, отак. Так, прийшов я ще показати від триста шістдесят дев'ятої класової. У мене група дочок є, зимують тут також. О! Ну отак. Меду там предостатньо. В клубі тримаються один, два, три, чотири, п'ять. п'ять з половиною фактично вуличок займають. Ну а як розійдуться, то вони ж зараз відомо, що вжимаються. Розійдуться, що буде? Та збільшення. Так, підійшов до слідуючої, зняв кришку. Подивимося, що тут робиться. Навіть, о, бачите, навіть плівку не зняв. А що тут по плівці? А, тут головне по бджолах. Гляньте, клуб займає майже все. Простір пустий, заставна, ну а остальне ви бачите. Отак-то. Все, хай зимують далі. Ну, на остаток ще, мабуть, то от. Ще одненьку покажу, яка в мене тут зимує. Також з цього виводка. Коротше, групу аналогів маю. Отак. О, дивіться. Що їх тут? Ну, ці чуть слабіше. Один, два, три, чотири вулочки. Чотири з половиною. Ну все, хай зимують. Ну, друзі, як би воно цікаво не було, бігати по всіх не буду, показувати, що до чого. На завершення, одним словом, це комбінація Зінгера шістдесят четвертого німецька селекція. Приїхала до мене іменно лінійного розведення. Не то, що там вже пропонують. Ну, але вже дочки в нашому виконанні тут. Дивіться. Є. Отак. Їм до цього от місця меду хватає, хватає. Отак. Все. Не буду я турбувати цих бджіл. Хай собі зимують. Ну все, друзі, а на завершення що ж? Ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей на моєму відеоканалі. Всім до побачення, щасливо!